Що таке тіньова частина особистості? Чому важливо знати свою тінь? Як побачити та як із нею працювати? Про це сьогодні у відео. Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Янчак, я практикуючий психолог. Тінь – це все те, що не про мене. Це всі ті якості, риси характеру, образ життя, який людина не приймає, подавляє, витісняє, не хоче бачити у собі. І найчастіше свою тінь людина не бачить, не усвідомлює, але проєктує на інших за принципом «я добрий, вони погані», або ж навпаки, вони хороші, а я поганий, і це ще більше пригнічує людину. Тобто це все те, що зазвичай дратує, обурює інших, якісь якості, прояви. Часто те, що викликає заздрість чи захоплення по відношенню до інших людей. А разом з тим, тінь не тільки про погане. Якщо говорити про особистість людини, то в тіні там приховано і багато хорошого, там є золото, насамперед там багато психічної енергії, наша сила, там приховані наші нереалізовані таланти, скритий потенціал, творчість, наші здібності, про які ми не знаємо. Також тінь є і на колективному рівні, це те, що вважається соціально неприйнятим, поганим. Як правило, це пов'язано з агресією, сексом чи з грошима. На тему тіні у мене вже є одне відео, посилання на нього зараз появиться в підказках, рекомендую вам його переглянути. Сьогодні дещо хочу доповнити, оскільки впевненість, стійка самооцінка, любов до себе – все це починається із самоприйняття. А глибинне прийняття себе відбувається через прийняття своєї тіньової частини. Так само, чим більше ми витісняємо в тінь, тим більше вона керує нами. Наприклад, людина категорична, таке жорстке неприйняття чогось, є тільки хороше і погане, правильне і неправильне. І коли людина зустрічається із цим неправильним, то це у неї викликає сильні, неприємні емоції і почуття. І це говорить про те, що в людини в тіні є ця частина, яка сильно подавляється чи витісняється. Людина не може бути гнучкою, і як тільки вона стикається з іншою людиною, яка спокійно відноситься до цього неправильно, це викликає сильне роздратування і хочеться іншому довести, що він неправий. Або коли людина хоче засуджувати, критикувати іншого, то, як правило, людина проєктує свою тіньову частину. Знайти ворога ззовні набагато легше, чим подивитися на своїх демонів всередині, подружитися з ними, інтегрувати. Звичайно, що так простіше і потребує менше зусиль, проте це завжди більш руйнуюче як і для психіки, так і для людини і її життя.
Часто за психосоматичними захворюваннями може бути прихована тіньова якість, яка хоче себе проявити, хоче, щоб людина винесла її в своє життя, але людина її не бачить. Наприклад, скритий талант. Так само за підвищеною тривогою зазвичай стоїть тінь. Адже тінь знаходиться у несвідомому, а те, що ми не усвідомлюємо, не бачимо і не розуміємо навіть у самому собі, викликає тривогу. Наприклад, агресія, як правило, є тіньовою якістю тривожних людей. Особливо, коли людина занадто хороша, порядна. Агресія – це не тільки про погане, це енергія, яка допомагає нам проявлятися, реалізовувати певні задачі, захищати себе, своїх близьких. Також тінь може приходити до нас через стосунки партнера, друзів, колег, коли це такі непрості стосунки. І часто добра людина, хороша дівчинка, яка не в контакті зі своєю агресією, подавляє її і ось цю подавлену агресію проєктує на інших, людина попадає у аб'юзивні стосунки з партнером, начальником, колегами, друзями, які користуються її добротою. Тінь може проявлятися через нерозуміння, чого ми хочемо, через почуття апатії, прокрастинацію, слабкість, невпевненість, через стан жертви. І це говорить про те, що в тіні є багато енергії. Виявляється, що коли людина знайомиться із своєю тінню, приймає її, стає більш цілісною, інтегрованою особистістю, а разом із цілісністю спокій і впевненість приходять самі собою і в тому числі більш якісне життя. Тому що ми починаємо користуватися нашою силою, потенціалом, який є у цих неприйнятих частинках. Так само більше не потрібно боротися із тим, що не є нормою. Цим просто можна керувати, що набагато легше. Ми позбуваємося тієї внутрішньої напруги, внутрішньої боротьби, яка нас виснажує. Стаємо більш усвідомленими, більш людяними, цікавими, і нам простіше стає жити. Але чому так важко побачити свою тінь? Та тому, що ми не знаємо, як з нею бути. Адже відкидалося батьками, суспільством, друзями, відкидається нашою свідомістю. Ми приходимо у цей світ із певними якостями, закладеними в нас природою, проте у процесі виховання якісь наші риси приймаються, їх позитивно віддзеркалюють батьки, а інші якості відкидаються. І це, як правило, ті якості, прояви, за які нас соромили, звинувачували, те, що не можна було показувати. Тобто в сім'ї приймається тільки частинка особистості дитини, не вона цілком. І це не тому, що батьки погані, а тому, що їх так виховували. Більше того, батьки намагаються свою дитину убезпечити, вчать підлаштовуватися під той соціум, в якому вона живе, тому що по-іншому вона б не вижила. Проте стиль виховання у кожного різний. І коли він такий жорсткий, суворий, багато вимог, заборон, тоді наша тіньова частина буде переповнена. Взагалі стиль виховання, а разом із ним і травма передаються з покоління в покоління на автоматі, неусвідомлено, у щоденних дрібницях батьки транслюють дитині те саме, що колись давно транслювали їм, тому і важлива внутрішня робота, щоб не передавати це своїм дітям. Коли ми помічаємо ці дрібниці у своїх думках, словах, поведінці, то можемо їх змінювати, а разом із цими дрібницями змінюються і більш глобальні речі у нашому житті. І як писав Карл Юнг, швейцарський психолог, який ввів поняття тіні, що неперепрацьована тіньова сторона батьків несвідомо лягає на плечі їх дітей, і іноді це дуже сумно. Далі ми виходимо у соціум, школа, садочок, де там все теж ділиться на хороше і погане. Як побачити свою тінь? Хочу поділитися з вами практикою, яка, на мою думку, є достатньо дієва в роботі із тінню. Згадайте улюбленого героя. Це може бути казковий чи з якогось роману, або це кіногерой. Опишіть його, як він виглядає, як поводиться, що саме вам у ньому подобається, що викликає захоплення, інтерес, симпатію. Як правило, це ті якості, риси, які людина схвалює, може володіти ними, або ті якості, які б вона хотіла бачити у собі. І ось те, що нам подобається, але ми не бачимо в собі, чим ми б хотіли володіти, скоріше за все, про нашу тіньову сторону. І подумайте, як можна ці якості розвинути, як можна їх проявити. Далі спробуйте згадати антигероя, того, хто вам не подобається, а навпаки викликає сильні негативні емоції, роздратування, гнів, обурення. І це якраз те, що людина собі не дозволяє, заперечує, не хоче бачити ніякому разі. І тоді запитайте себе, а що хорошого в цьому негативному герої? Що хорошого може бути у його негативних якостях? Наприклад, ваш антигерой проявляє надмірну агресію, і тоді б я б запитала, а що для вас означає агресія? Як це для вас бути агресивним? Багато людей в собі агресії не приймають, а здорова агресія – це наша сила. Або ваш антигерой слабкий, невпевнений, і тут виникає запитання, як для вас бути слабким? Що це значить для вас? Часто люди не дозволяють собі слабкість, не приймають у собі вразливість і вважають слабкістю навіть проявити свої почуття, відкрито говорити про них з близькою людиною, особливо це характерно для чоловіків. А можливо, ваш герой безвідповідальний, веде таке розгульне життя. Як це тоді для вас?
Про що це може вам говорити? Наприклад, це людина, яка себе не контролює, не тримає в рамках, в якійсь мірі дає собі багато свободи, багато чого собі дозволяє. І звідти запитання, чому ви себе контролюєте? І, можливо, не тільки себе, що ви собі не дозволяєте, чому ви себе обмежуєте? І ось це допоможе вам багато чого дізнатися про себе, про свій внутрішній світ. А далі те, що ви виявите про себе, важливо інтегрувати, як я можу цю якість використати собі на благо, як і якій ситуації я можу її проявити. Наприклад, та сама агресія допомагає сказати «ні», відмовитися від того, що не підходить, піти звідти, де некомфортно. І саме головне не впадати в крайності, більше того, часто буває так, що і не потрібно нічого робити, тому що коли ми починаємо бачити це у себе, воно перестає нас зачіпати. Діліться своїми роздумами в коментарях по темі, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступному відео.